Вітаю всіх, хто приєднується щоразу слухати «Жінки, що біжать з вовками» Клариси Пінколе естес, бо ми завершуємо читати вступ і прекрасно уже, я думаю, розуміємо, а головно відчуваємо, про що йдеться в цій книзі. І оця містерія мене особисто заворожує. Я сподіваюся, що вас також. І сподіваюся, що мені вдається передавати вам всю пристрасть цієї книги. Продовжуємо. Ті, хто взяли на себе відповідальність цього ремесла та віддалися божеству, яке стоїть за ремеслом, прямі нащадки величезної та древньої спільноти святих людей, трубадурів, бардів, казкарів, співців, мандрівних поетів, ледацюг, карг і божевільних. І якось мені снився сон, що я розповідаю історію і чую, як хтось із заохоченням плескає мене по ступні. Глянула вниз, а я стою на плечах старої жінки, яка підтримує мене за щиколотки та всміхається. Я кажу їй: ні-ні, ставайте мені на плечі, адже ви стара, а я молода. О, ні, мовить вона, так і має бути. А я побачила, що вона стоїть на плечах жінки значно старшої за себе, а та ще старшої, а та жінки в лахмітті, яка стоїть на плечах ще однієї душі, а та ще однієї. Я повірила старій зі свого сну, що так і має бути. Сила для передання сказань живиться могутністю і підтримкою моїх людей, які були до мене. З мого досвіду, в момент розповіді переказ живить сила, яка йде з високого стовпа людства, де одне стоїть на одному в часі й просторі, зодягнуті в лахміття чи наготу свого часу та наповнені життям, яке досі триває. Якщо і є якесь єдине джерело в історії та божество історії, то це ось цей довгий людський ланцюжок. Сказання значно давніше, ніж мистецтво і наука психології, і завжди буде старшим за них двох, хай скільки мине часу. Один із найдревніших способів передання, який мене страшенно інтригує, це запальний стан трансу. Коли казкарка зчитує аудиторію, незалежно від кількості слухачів, а тоді входить у стан світу між світами, де сказання саме знаходить казкарку у трансі і розповідає себе через неї. Транс-казкарка викликає ельдуенде – вітер, що вдмухує душу в обличчя слухачів. Вона вчиться бути феноменально гнучкою фізично за допомогою медитативної практики сказання, тобто тренується розтрощити фізичні ворота та щілини его, щоб дати голосу можливість говорити, голосу, що старший за каміння. Коли їй це вдається, історія може обрати будь-яку стежку, перевернутися з ніг на голову, стати кашею та бути виданою голодному на обід, набитися золотом, щоб хтось забрав собі, або гнати слухача аж до наступного світу. Казкарка ніколи не знає, як усе обернеться, і в цьому полягає принаймні половина вологих чарів сказань.
У ваших руках книжка історій про шляхи архетипу дикої жінки, намагання втиснути її в діаграми чи окреслити її душевне життя суперечностей її духові. Знати її – це процес тривалістю в життя. І саме тому ця праця – це постійна робота, що триватиме до смерті. Пропоную вам дрібку сказань душевних вітамінів, трохи спостережень, кілька фрагментів карт, пару шматків живиці, щоб ліпити пір'я на дерева замість дороговказів, та кілька протоптаних підлісків, щоб показали шлях назад до El Mundo Subterraneo, підземного світу, дому нашої душі. Казки запускають внутрішнє життя, і це особливо важливо там, де воно залякане, заклинене, загнане в куток. Сказання змащує петлі й засуви, підвищує адреналін, показує вихід і вхід та за наші труди вирізає для нас добротні широкі двері там, де раніше були суцільні стіни, отвори, що ведуть у країну марив, що ведуть до любові й знань, що ведуть нас назад, до нашого реального життя відаючих диких жінок. Казки на зразок синьої бороди розповідають, що робити з жіночими ранами, які ніяк не припинять кровоточити. Сказання типу жінки-скелета розкривають містичну силу любовних взаємин і можливість повного відродження змертвілого почуття і повернення його до життя. В образі Баби Яги, старої дикої відьми, можна знайти дари древньої матінки смерті. Маленька лялька, яка показує шлях, коли вже все здається втрачене, витягує на поверхню одне з утрачених жіночих інстинктивних дарів у іншій казці. Казки типу «Ла Лоба», кістяна жінка пустелі, розповідають про трансформаційну здатність душі. Безрука діва воскрешає втрачені етапи древніх обрядів ініціації та цим дає позачасові, вічні підказки на всі роки життя жінки. Уявити тільки. Це зіткнення з дикою сутністю заохочує нас не обмежувати свого кола спілкування тільки людьми і не обмежувати своїх найвишуканіших рухів суто танцювальними майданчиками, вух лише музикою з людських інструментів, очей штучною красою, тіла дозволеними відчуттями, а розуму тим, із чим ми вже згодні. Усі ці історії – це лезо інтуїції, полум'я пристрасного життя, подих говорити те, що знаєш, сміливість не відводити очей від того, що бачиш. Це запах дикої душі. Це книжка жіночих сказань, що слугують вказівниками уздовж дороги. Вони для вас. Читайте, роздумуйте, вони допоможуть вам віднайти власні природну свободу, турботу про себе, тварин, землю, дітей, сестер, коханих і чоловіків. Я скажу вам це зараз. Двері у світ дикої самості незчисленні, але дуже цінні.
Ваш глибокий шрам – це двері, ваша давня-предавна історія – теж двері. Якщо ви любите небо і воду так сильно, що майже нестерпно, і це двері. Якщо ви тужите за глибшим життям, повнішим життям, здоровим життям, то це теж двері. Зібрані в цій книжці матеріали покликані підбадьорити вас. Я пропоную їх як фортецю для тих, хто вже в дорозі, тих, хто пробирається крізь складні внутрішні ландшафти і тих, хто важко працює над собою і для світу. Нам варто прагнути давати своїм душам змогу проростати природними шляхами до їх вроджених глибин. Дика сутність не вимагає від жінки певного кольору шкіри, рівня освіти, способу життя чи економічного статусу. Але вона не зможе цвісти в атмосфері насильної політкоректності чи скрученої в старі вицвілі парадигми. Вона розквітає в умовах свіжого бачення та цілісності душі. Вона розквітає у власній природі. Незалежно від того, екстраверт ви чи інтроверт, жінка, яка любить жінку, чоловіка, Бога чи всіх одразу, свята простота чи амбіційна амазонка, живете успішним майбутнім чи лише завтрашнім днем, енергійна ви чи безрадісна, королівського чи простацького роду, дика жінка належить вам. Вона належить усім жінкам. Щоб віднайти її, жінки мусять повернутися до інстинктивного життя і найглибшого відання. Тож ходімо далі та пам'ятаємо себе в усіх поколіннях аж до дикої душі. Нанизаймо її плоть знову на свої кістки. Скиньмо з себе фальшиві одежі, які нам вручили. Надягнімо істинні шати потужних інстинктів і знань. Пройдімо на землі душі, які колись нам належали. Розмотаймо перев'язки, підготуємо ліки, повернімося зараз, як дикі жінки зі стогонами, сміхом і співами для тієї, яка нас так любить. Усе просто. Без нас дика жінка помре. Без дикої жінки помремо ми. Пара віда заради істинного життя. І ми, і вона маємо жити. Сказати, що мене мурашило впродовж всього читання вступу, це нічого не сказати. Я намагалася щиро передати вам всі емоції і відчуття, котрі, навіть більше відчуття, котрі виникали у моєму тілі, у мені впродовж цього читання. І ще раз і ще раз я в захопленні від того, яка велична наша українська мова і як можна передати все багатство фарб, словами. І ще я радію, що маю можливість транслювати це вам. Дякую за те, що зі мною. Зроблю маленький спойлер. Наступне читання буде про Ла Лоба, жінка-вовчиця. І у наступному нашому читанні, в наступному відео ми почнемо занурюватися у саме ті історії, про які ми говорили у вступі. Приєднуйтеся. Наступне відео незабаром. Я чекаю ваших коментарів, думок, запитань, пропозицій, побажань і всього, чим ви захочете поділитися на моєму каналі. До зустрічі, до наступного відео.